Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
На Аскольдовій могилі поховали їх тридцять мучнів українців славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт по кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадницька рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого зазнявся воїн, Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх. На Аскольдовій могилі український цвіт по кривавій по дорозі нам іти у світ, світ.
Привіт усім, кого захоплює світ слова. Я вчителька української літератури Людмила Власенко. Щойно ви прослухали кавер на поезію Павла Тичини «Пам'яті тридцяти» у виконанні Марійки Бурмаки. І сьогодні ми поговоримо не про романтичного та мрійливого Тичину, а про Тичину революціонера. А також з'ясуємо, чому ж у літературі існувало два Тичини і як так вийшло, що поет помер двічі. Митця вразила жахлива подія, що трапилася в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на залізничній станції Крути за сто тридцять кілометрів від Києва. Кількасот юнаків із військової школи та бійців різних куренів вступили в бій з підрозділом Російської Червоної гвардії, який нараховував, за різними даними, від чотирьох до семи тисяч бійців. П'ять годин юні воїни стримували багатотисячну армію ворога. Близько тридцяти юнаків потрапили в полон. Їх по-звірячому катували, а потім стратили. Поховали полеглих студентів біля Аскольдової могили в Києві.
Тичина присвятив їх пам'яті поезію. В Україні ж щороку двадцять дев'ятого січня вшановують героїв Крут. А першого березня дві тисячі двадцять другого року в Херсоні в Бузковому парку трапилася інша трагічна подія. Рашисти розстріляли з важкої техніки бійців територіальної оборони, які вийшли захищати своє місто лише з автоматами та коктейлями Молотова. Тоді загинуло близько тридцяти захисників, які намагалися зупинити танкову колону окупантів. Серед оборонців було багато юних хлопців. Тож і зараз, із різницею більше ніж у сто років, українці щодня здійснюють подвиг у боротьбі з тим самим імперіалістичним монстром. Пам'яті тридцяти – це громадянська лірика. Вірш «Реквієм» за юнаками, що віддали життя заради молодої держави. Поезія сповнена болю та розпачу, бо загинув український цвіт. Метафори «квітне сонце», «грає вітер» і «Дніпро ріка» підсилюють цей біль, бо ніколи не здійсняться мрії молодих людей про щасливу Україну. Майбутнє рідної землі поет бачить нерадісним. По кривавій по дорозі нам іти у світ. Ворогів Тичина називає братовбивцями, використовуючи біблійний образ Каїна, який через заздрощі убив свого брата Авеля, за що був покараний Господом. Божої кари для вбивць просить і ліричний герой поезії. Він зараховує юнаків до біблійних святих і переконаний, що їх подвиг навіки війде в історію. Поезія має кільцеву композицію, бо починається і закінчується однаковими рядками. На Аскольдовій могилі поховали їх. Поезія багата на засоби виразності. Епітети славних, молодих, український цвіт, кривава дорога, коханий край. Метафори: квітне сонце, грає вітер, рука посміла знятись, вмерли в новім заповіті. Риторичні фігури: на Аскольдовій могилі український цвіт. Боже, покарай! На кого посміла знятись зрадника рука? На кого завзявся Каїн? Рефреном звучить рядок на Аскольдовій могилі.
Поговоримо про символи твору, оскільки Тичина – поет-символіст. Сонце в поезії можна трактувати як символ божества, осяяння, величі, а разом із тим і правосуддя. Вітер є символом духу, невловимості, руйнації і водночас оновлення. Священна ріка Дніпро – символ України, її величі й нездоланності. Кривава дорога – нещасливе майбутнє. Пророчими виявилися слова поета, бо до свободи українців веде довга кривава дорога. Уявімо таку картину. Сакральна атмосфера храму. Лунають церковні гімни. Біля вівтаря в очікуванні стоїть наречений. Звучить заклик одчиняти двері, бо йде наречена. Все завмирає в очікуванні, навіть замовкають хорали, урочисті пісні. Двері відчиняються, і входить молода. Раптом у храмі темніє, розгулюється нечиста сила, тобто настає горобина ніч. Наречена прямує до вівтаря, а за нею кривавий шлях. Урочиста церемонія вінчання перетворюється на криваве весілля, як у трагедії іспанського драматурга Федеріко Гарсіа Лорки. Але насправді це алегорична картина української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років у поезії Павла Тичини «Одчиняйте двері». Слухаймо кавер на вірш, музику до якого написав український композитор Олег Кива у виконанні Ніни Матвієнко.
Одчиняйте двері, наречена йде. Одчиняйте двері, голуба блакить. Очі, серце й хорали стали ждуть. Очинились двері, горобина ніч.
двері, всі шляхи в крові, незриданними сльозами, тьмами дощ.
Автор ставиться до революції як до жаданої нареченої. Від визвольних змагань ліричний герой чекає позитивних змін для країни. Але голуба блакить, тобто мрія, перетворюється на горобину ніч, бо революція – це кривавий шлях до змін. Поезія складається всього з двох строф. На початку кожної рефреном звучать рядки «Одчиняйте двері», «Одчинились двері». Надії й сподівання у першій строфі різко протиставляються катастрофічним наслідкам у другій. Інші засоби виразності також контрастують. Епітети «голуба блакить», «незриданні сльози». Метафори «очі, серце і хорали стали, ждуть». Одчинились двері. Напруження підсилюється риторичними окликами. Одчиняйте двері, наречена йде. Одчинились двері, голуба блакить. Одчинились двері, горобина ніч. Одчинились двері, всі шляхи в крові. Фразеологізм «горобина ніч» означає наближення грози, бурі, чогось жахливого. Рівень катастрофи передається гіперболою «всі шляхи в крові». Закінчується ж поезія такими короткими рядками. Незриданними сльозами, тьмами дощ. Незвичайний дощ зі сліз, символу жалоби й утрати, та із тьми, що в Біблії вказує на кінець світу та Божий суд. «Одчиняйте двері» – це вірш про очікування українського відродження, на яке сподівався й Павло Тичина. Автор навіть був членом Чернігівського самостійницького братства, молодіжної підпільної організації. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році поет створив поему «Прометей», твір антиутопію про суть тоталітарного суспільства. А вже страшного тисяча дев'ятсот тридцять третього року штучного голодомору він написав ось це. «Наша армія червона стереже свого кордона, а в повітрі флот. Він і б'є, і сіє, й носить, він республіку підносить до нових висот, до нових висот».
Це уривок із вірша «Партія веде», написаного як піонерський марш і надрукованого в тому ж тисяча дев'ятсот тридцять третьому в московській газеті «Правда». Вірш набув такої популярності, що того самого року з'явилася одноіменна збірка, у якій Тичина співав оди партії, вождям, Червоній армії, усій тоталітарній системі. Дивний мрійник з очима дитини, сонячний кларнетист, якого надзвичайно вразила смерть юнаків від рук тієї ж Червоної армії, духовно помер. Помер геніальний митець, а з появою нової збірки народився зовсім інший Тичина. На вгороді баба, а в повітрі флот. Хай живе радянська влада, от! Ось такі шедеври з'являлися на замовлення влади з-під пера блазня при дворі кривавого короля, як назвав колись геніального кларнетиста письменник-дисидент Василь Стус. А поет Євген Маланюк ще в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році написав про Тичину так. Раптом брязнуло враз, і ридально навік розірвалось, і бездонним проваллям дихнула порожня луна. Від кларнета твого пофарбована дудка зосталась, в скривавлений жовтень ясна обернулась весна. Чому ж геніальний сонячний кларнетист перетворився на придворного блазня? Стус у літературній праці «Феномен доби. Сходження на Голгофу слави» написав: «Доля Тичини воістину трагічна. У страшну добу сталінських репресій одних письменників розстріляли, других зіслали в концтабори, третіх розтлили. Тичину репресували визнанням. Покара славою – одна з найновіших і найефективніших форм боротьби з мистецтвом. «Хто ж єси, Тичино?» – запитує Василь Стус у своїй праці і сам відповідає на це питання. Феномен Тичини – феномен доби. Його доля свідчитиме про наш час не менше за страшні розповіді істориків. Поет жив у час, що заправив генія на роль блазня. Без сумніву, геніальний поет і геніальний блазень, живіший од живих і мертвіший мертвих.
Але слабовольний Тичина сам обрав свою Голгофу. У нього просто забракло сміливості повторити долю Курбаса, Зерова, Підмогильного. У той час, коли його друзів засилали в табори ГУЛАГу, катували й страчували, колишній сонячний кларнетист співав оди їх катам і робив криваву політичну кар'єру. Послухаймо, що ж про це говорять учасники проекту МУР.
Партія веде! Як сонячні кларнети стають залізними трубами партійних кабінетів? Чому він, друг і фанат Миколи Хвильового, через вісім років після його самогубства, репресій усієї української еліти, розстрілу тисяч українських громадян, отримує сталінську премію? І до чого тут мобілізація в Російській Федерації? Цитуючи нашого президента на дебатах, давайте домовимось, що є два Павла Тичини. Павло Перший помер у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Помер красиво, як герой. Написав поему «Чисто ламати картоплю», а в ній
Ленін антихрист явився, мій сину, а ти проти мене. Треба боротись, ворог явився. Буде ще голоду, буде горя і сліз.
Ленін антихрист засуджує партію, передчуває голод і страждання тридцятих, навіть закликає до боротьби і єднання проти ес ер ес ер. Окрім цього, він був активістом У Ен Ер, музикантом, композитором. Його заслужено називали генієм вже після першої збірки, а вірші Тичини захоплювали душі мільйонів українців своєю повітряною поетичністю та революційною формою. Та взагалі, якщо чесно, він був королем. Найталановитішим, найвідомішим, найулюбленішим українським поетом. І ось цей король, Павло Перший, засудивши партію, злякався. Заарештували рідного брата, почались репресії, погрози, прохання «Подпишите, осудите!» І він дав задню. Все питав себе, ну а що я можу зробити? І поховав талант, кларнети, поезію, самовіддано почав строчити збірку.
Партія веде.
Євген Маланюк напише нашому Павлу Першому лаконічну епітафію.
Від кларнета твого окровавлена дудка зісталась.
Потім був Павло Другий. А Павлу Другому пощастило так пощастило. Яка жирна кар'єра, дивіться. Автор гімну У Ер Ес Ер, голова Верховної Ради У Ер Ес Ер, депутат Верховної Ради Ес Ер Ес Ер, міністр освіти У Ер Ес Ер, лауреат Сталінської премії, кавалер цілих п'яти орденів Леніна. Респект тобі, Павлуша.
Що ж треба зробити для таких приголомшливих досягнень? О, все просто. Зрадьте власні ідеали, друзів, перестаньте писати вірші, замовкніть і спіть на партійних зібраннях, кивайте головою, коли Павло Тичина другий знав п'ятнадцять мов, але на жодній з них не написав хоча б єдиного речення, єдиної статті, яка б засуджувала катів власного народу.
Партія говорить.
Він став лялькою, блазнем, маріонеткою. ес ер ес ер десятиріччями використовувало його як символ.
Бачите, той славетний Тичина, той великий поет, і прославляє, і за нас.
Наприкінці життя Тичину чекала абсолютна зневага від усіх представників сучасної літератури. Він навіть намагався таємно давати гроші молодим шістдесятникам, Ліні, Стусу. Напевно, його замучило сумління. Але не допомогло. Тяжко хворий, старий Тичина, зустрічаючи друзів і чуючи про їх літературні успіхи, сумно промовляв:
А от моя творчість пішла за водою.
«Пішла, Павлуша, її партія відвела». Так а до чого тут мобілізація? А все дуже просто. Ми постійно чуємо від хороших північних сусідів: «Ну а що ми можемо зробити? У нас тюрми, арести». В'язниці і арешти були і у Тичини. А ще були у Курбаса, були у Шевченка і Стуса, у Підмогильного і Хвильового, у Плужника і Багряного. Але тільки Тичину ми хоронимо двічі.
У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році закінчився земний шлях Тичини. А разом із тим завершилася і його сорокарічна роль блазня. Але залишився живий голос сонячного кларнетиста. Слухаймо вірш «Розкажи, розкажи мені поле» у виконанні автора. А з вами була я, Людмила Власенко.
Розкажи, розкажи мені, поле, чого рідко ростуть колосочки. Ой, дощів мені б треба, дощів, а не поту, бо той піт прилипа до брудної сорочки, як плугатор кінчає роботу. Розкажіть, розкажіть мені, хмари, ви чого це тікаєте далі? То хіба ми нещасні та стомлені знаєм? Он вітри там женуться, кричать: ей, ви кралі, почекайте, бо ми вас кохаєм. Розкажи, розкажи мені, поле, що ж тепер нам з тобою робити? Ех, хіба це вперше? Така моя доля, хоч кукіль та волошки я буду родити, все ж плугаторю є щось із поля.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.